Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, і говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити мені чи нашим гостям запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую я їх зачитати, відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди нам приємно читати, ну і важливо знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Друзі, маємо багато гарячих тем, щоб обговорити. П'ятниця, кінець тижня, втім, багато новин впало. І а, почнемо, мабуть, з теми, яка найбільше турбує зараз в Україні і яку ми вели протягом тижнів. Маємо ми відповідь і рішення від адміністрації Байдена, що там дали дозвіл нарешті Україні завдавати ударів по російських позиціях, звідки атакують Харківщину. Президент нещодавно доручив своїй команді забезпечити можливість використання наданої США зброї для протидії вогню у Харківській області, щоб Україна могла завдати удару російським військам, які атакують їх або готуються атакувати. Таку відповідь поширили вчора посадовці Сполучених Штатів Голосу Америки. Втім, залишається багато питань, які обмеження досі існують, чи поширюється цей дозвіл на захист інших областей. Про це та інше поговоримо з Юлією Ярмоленко, моєю співведучою, яка мала нагоду прямо поставити ці запитання представникам Ради з національної безпеки Сполучених Штатів і вмикається зараз із Білого дому. Юлія, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Привіт, Остапе, вітаю глядачів.
Юлю, як Біло, як в Білому домі пояснюють, чому таке рішення вирішили ухвалити зараз, після тижнів, якщо не довше, можливо, місяців зволікань, і які обмеження все-таки залишаються зараз на використання наданої американської зброї?
Та, Остапе, насправді це дуже важлива тема, і ми неодноразово з тобою питали у посадовців і Білого дому, і Пентагону про те, коли ж все ж таки знімуть це обмеження. І напередодні з'явилася перша інформація про те, що все ж таки президент Сполучених Штатів доручив своїй команді це зробити. Директор із питань Європи у Раді з нацбезпеки США, він сказав, що українці звернулися після того, як почався наступ на Харківщину, українці звернулися до адміністрації Байдена із проханням дати дозвіл на використання американської зброї, щоб завдавати ударів по той бік кордону. Тому що ми знаємо, що росіяни буквально завдавали ударів дуже близько до кордону, а да, ударів проти українських військових, проти українських міст, сіл. І тут ніхто не був захищеним, а українці натомість не могли завдавати американської зброї, яка у них була, не могли завдавати ударів у відповідь. І тому після консультації всередині адміністрації президент Байден доручив дати таку можливість, і вже ця заборона знята. Вже зараз українці можуть використовувати цю зброю, щоб завдавати ударів у відповідь. Що залишається лімітом? Лімітом залишається, що Україна не може використовувати далекобійну зброю, атакамси, завдавати ударів вглиб Росії. Але все ж таки та важлива заборона, та заборона, яка стосувалася ударів прямо через кордон, про що дуже багато говорили і українських посадовців, українських активістів, закликали зняти цю нелогічну, на їхню думку, заборону. І ось що мені сказав Майкл Карпентер про те, як ухвалювали це рішення. Давай послухаємо.
So this is in the context of the Russian offensive in Kharkiv region against Ukraine.
Тож в контексті російського наступу проти України в Харківській області росіяни били по цілях в Україні просто через кордон.
Uh, Russians were striking targets uh, in Ukraine from just across the border.
І тоді українці звернулися до нас із проханням використати зброю, надану США, аби мати можливість вдарити по російській зброї, з якої обстрілювали українські поселення українців та їхні домівки.
And at that point, the Ukrainians came to us with a request to use U S-provided weapons to be able to hit back uh, at the Russian uh, weapons that were targeting Ukrainian villages and, and Ukrainian people and their homes.
Відтак президент доручив своїй команді з національної безпеки розглянути це і доручив їм змінити настанову та дозволити використання наданої Сполученими Штатами зброї, аби мати можливість завдавати ударів у відповідь.
Uh, and so the president directed his national security team to look into this and directed them to, to change the guidance and to allow for the employment uh, of U S provided weapons to be able to strike back.
Ця настанова наразі набула чинності. Знову ж таки, це було за вказівкою президента, і це було в контексті тих збройних систем, якими стріляли через кордон.
Uh, that guidance has now gone into effect. Uh, again,
Юлю, постає логічне запитання. В комунікації і офіційних повідомленнях ми чули, що цей дозвіл стосується захисту Харківщини від атак, які зараз надходять на Харків. Постає питання, Юлю, чи поширюється цей дозвіл на інші регіони, якщо росіяни відновлять серйозний наступ на Сумщину чи на Чернігівщину, що тобі сказали про це?
Та, Остапе, це надзвичайно важливе питання. І дійсно ми знаємо, що цей крок, він, здається, не дуже великим, тобто все одно лишається заборона на те, щоб завдавати ударів далекобійною зброєю, але це дуже історичний крок і важливий крок, який зробила адміністрація. І сьогодні запитала Майкла Карпентера, все ж таки, чи стосується це всього північного кордону, скажімо, якщо Росія захоче застосувати таку ж тактику на Сумщині. І так виглядає, що йдеться зараз про те, що заборона знімається проти ударів прямо через кордон, щоб у росіян не було тієї безпечної зони, якою вони могли користуватися, щоб звідти завдавати ударів проти цивільної інфраструктури, проти українського населення, українських міст і сіл. І так виглядає з того, що сказав Майкл Карпентер, це буде поширюватися у разі, якщо це буде потрібно, і в ситуації з Сумщиною. Давай послухаємо моє питання і відповідь просто зараз.
Ambassador, does it apply only to Kharkiv region? If Russians, let's say, will try to do the same or use the same tactic against Sumy region, would Ukrainians be able to strike back across the border as well?
Пане посол, чи стосується це лише Харківщини? Якщо Росія, скажімо, почне використовувати таку ж тактику на Сумщині, чи зможуть українці завдавати ударів через кордон і там?
So this applies to uh, counter-fire capabilities deployed just across the border.
Це стосується можливості завдавати контрударів одразу через кордон.
Uh, it does not apply to ATACMS or long-range strikes.
Це не стосується ATACMS чи ударів на далеку відстань. Головна ідея – забезпечити, аби українці могли захистити себе від ударів з тієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян.
This is meant to enable Ukrainians to defend themselves against what would otherwise be a Russian sanctuary across the border.
So if it's, let's say, on Sumy region, would it be possible to use those?
Тож, якщо ми говоримо, наприклад, про Сумщину, і там Україна змогла б робити це?
As I said, this applies to enable Ukrainians to defend themselves, yes, uh, across the border, uh, for Russian attacks across where Russians
Як я вже сказав, це поширюється на те, аби українці могли захистити себе. Так, через кордон проти російських атак, які звідти надходять. Бо інакше росіяни насолоджувалися б відносним захистом на своєму боці кордону.
on their side of the border. And it's just yet another
І це ще один прояв лідерства президента Байдена в цьому питанні, його рішучості підтримати Україну та дозволити українцям захищати свої міста, свої домівки, свої поселення від жорстокої російської агресії протягом минулих двох з половиною років.
Biden's leadership on nation.
Дякую, Юлю, що адресували це питання. Безумовно, було багато питань від наших глядачів про це, чи стосується це інших регіонів, ці, цей дозвіл від Сполучених Штатів. Юлю, а як в Білому домі зараз е, оцінюють те, який вплив матиме цей дозвіл на ситуацію на полі бою? Що про це говорять?
Ти знаєш, Остапе, звісно, ми не знаємо багатьох деталей, і це логічно, тому що багато деталей, можливо, і не треба, щоб знали на публіку. Ми не знаємо, чи дозвіл стосується, скількох кілометрів вглиб після кордону це стосується, а чи будуть іще якимось чином змінювати свої дозволи чи заборони адміністрація Сполучених Штатів. Але що ми знаємо, що я почула сьогодні від Майкла Карпентера, вони безумовно сподіваються, що українці зараз зможуть ефективно захиститися від нового російського контрнаступу. І, зокрема, це зняття заборони допоможе їм ефективно відбивати російські атаки. Майкл Карпентер сказав, що Сполучені Штати не залишають, вони продовжують комунікацію з українцями кожного дня, кожного тижня на різних рівнях, щоб зрозуміти, які є потреби, і пристосувати до цього свою допомогу. Тобто, знову ж таки, я так виглядає, що Сполучені Штати на цьому не зупиняються і говорять про те, що вони готові і надалі адаптуватися, про що вперше сказав напередодні державний секретар США Ентоні Блінкен. А що стосується конкретно цієї зняття заборони, то говорять дійсно, що на наступні тижні, місяці сподіваються, що це матиме ефект і українцям вдасться відбити той наступ, який зараз намагається здійснити Росія на Харківщині.
Юлю, ще одне питання – це е, саміт НАТО. Саміт НАТО, який планується у Вашингтоні вже в липні цього року. Безумовно, Україна хоче почути там запрошення на вступ до Альянсу. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах, в деяких інших країнах НАТО е, були не такими охочими, так, цей сигнал надіслати. Що про це каже Майкл Карпентер? Чого Україні слід очікувати від цього саміту?
Я сьогодні говорила про це з Майклом Карпентером і, зокрема, питала про те, чи є консенсус серед членів Альянсу, тому що ми знаємо, що для того, щоб почати переговори про потенційне членство, вступ до НАТО, спершу на це мають погодитися всі тридцять два члени Альянсу. І сьогодні я питала Майкла Карпентера про те, чи є цей консенсус. І він сказав, що наразі цього консенсусу немає. І він сказав, що зараз буквально тривають, як ми знаємо, у Празі зустрічі, неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн Альянсу. Він сказав, що там ця тема порушується, але Майкл Карпентер сказав, що все ж таки на цей момент немає консенсусу і не варто очікувати, що Україну запросять до НАТО на цьому саміті. Однак він підтвердив, що на цьому саміті варто очікувати дуже вагомих результатів, що стосується подальшого шляху України до НАТО, також що стосується гарантування української безпеки на двосторонніх рівнях. Ми знаємо, що вже одинадцять країн підписали двосторонні безпекові угоди з Україною довготривалі для того, щоб допомагати Україні на довшу перспективу. І з того, що я почула від Майкла Карпентера, але також що ми чули вчора від держсекретаря Ентоні Блінкена, що на цьому саміті будуть якісь конкретні вагомі рішення щодо якраз гарантування цієї безпеки для України, поки Україна не стане членом Альянсу. І також Майкл Карпентер сказав, що все ж таки Україну бачить в НАТО. Він сказав, що будуть наближати до України до НАТО. І як він ще раз повторив цю фразу, яку повторював, яку говорив держсекретар Блінкен, що на цьому саміті будуть будувати міст України до НАТО. Тому побачимо.
Друзі, якщо маєте ще якісь питання до Юлії, можете писати, спробуємо їх зачитати. Є одне запитання, питає наш глядач Володимир. Чи Україна тепер має можливість бити по ракетних комплексах Росії на Білгородщині, Юлю?
А, немає якоїсь конкретики щодо цього, але так виглядає, що так. Тобто, із того, що ми чуємо і від посадовців Білого дому, і сьогодні від Майкла Карпентера, вони вважають, що зараз Україна може захищатися, коли надходить загроза безпосередньо від російських комплексів, від будь-чого, що Росія, власне, завдає ударів по території України. І те, що ми чули напередодні також, що ці удари можуть надходити у відповідь на російські атаки, або коли Україна бачить, що така атака готується. Тому, якщо цей ракетний комплекс готується здійснити атаку чи здійснює атаку, і цей ракетний комплекс знаходиться близько до кордону, то українці мають право використовувати надану Америкою зброю для того, щоб вражати, власне, це джерело атак. Це, знову ж таки, з того, що ми розуміємо із глибшого контексту. Але варто нагадати глядачам, що ні українська, ні американська сторона безпосередньо не буде говорити, які конкретно системи, на якій відстані можна вражати, тому що, знову ж таки, має лишатися якась таємниця.
Безумовно, Юлі, дякую тобі за твою роботу. Чекаємо також повного інтерв'ю з Майклом Карпентером вже незабаром на наших соціальних мережах, також в ефірі програма «Час тайму двадцять другий», ну і, безумовно, на нашому сайті текстова версія, тому, думаю, там буде більше деталей, власне, і повна, повне роз'яснення від Білого дому щодо цього нового дозволу застосовувати зброю, надану по території Росії. Юля, дякую тобі. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку із Білого дому.
Дякую.
Є ще питання від наших глядачів, як щодо інших країн, не лише Сполучених Штатів, чи дають дозвіл такий вони теж? Так, бачимо ми, що ряд інших країн також е, дали дозвіл на використання своєї зброї по території Росії. Чули ми такі заяви перед тим від Балтійських країн, від Польщі, від Швеції. Також Еммануель Макрон е, зробив цю заяву, чули ми його слова, і Німеччина. Німеччина також оголосила, що Україна може використовувати надану зброю для ураження цілей на території Росії е, для захисту Харківщини. По суті, дзеркальна заява, яку ми почули від Сполучених Штатів. Тобто так виглядає, що США координувалися в дечому із партнерами. Дивимося, чи інші країни також про це оголосять, але так виглядає, що все більше країн зараз ці заборони знімають. І чули ми також заклики від генсека НАТО Єнса Столтенберга для того, аби союзники по НАТО зняли ці заборони для того, щоб Україна могла ефективно себе захищати. Ми будемо цю тему вести далі і будемо ставити питання до американських посадовців для того, аби роз'яснити позицію. Думаю, будемо також більше чути коментарів сьогодні від Білого дому, згодом від Пентагону, від Державного департаменту, від американського конгресу. Тому, безумовно, ці питання ставимо і тримаємо вас в курсі. Друзі, рухаємося далі. Інша важлива тема, яка, мабуть, зараз найважливіша тут у Сполучених Штатах і яку, за нашими спостереженнями, також стежить, за якою також стежать в Україні, це справи проти Дональда Трампа. Знаємо ми, що вчора колегія присяжних визнала Дональда Трампа винним за усіма тридцяти чотирма пунктами у фальсифікації документів задля приховування виплати грошей порнозірці Стормі Деніелс у дві тисячі шістнадцятому році. Відтак Трамп став першим колишнім президентом Сполучених Штатів, засудженим за злочин. Детальніше про цю справу і що буде відбуватися далі, поговоримо з Тетяною Ворожко, яка стежила за цією історією. Таню, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до нашої розмови.
Вітаю, Остапе.
Давай пояснимо так глядачам і нагадаємо, що, власне, відбулося вчора. А який етап суду і, і що оголосили присяжні Дональду Трампу?
Ну от, власне, вчора, після шести тижнів судового розгляду, під час яких було представлено двадцять два свідки, а також численна кількість документів, аргументів, виступи сторін, а журі, це сім чоловіків і п'ять жінок, дванадцять людей, вони а, міркували лише два дні, після чого вони виголосили вирок. І вирок полягає в тому, що вони мали відповісти на питання, чи надали, надала сторона звинувачення прокуратура штату Нью-Йорк а достатньо доказів для того, щоб поза розумним розумними сумнівами визнати Дональда Трампа винним за тридцятьма, вони визнали його винним за всіма тридцятьма чотирма пунктами звинувачення. Ну і, власне, після того, як був оголошений цей вирок, вирок одноголосний, це лише таким способом він мав бути а, оголошений, а окружний прокурор Елвін Брег, який порушив цю справу, звернувся до медіа, власне, я, таким чином він підсумував, власне, оцей етап цього процесу.
Twelve everyday New Yorkers,
дванадцять присяжних звичайних людей зобов'язалися ухвалити рішення на основі доказів і законів, і лише на основі доказів і законів.
former and current defendants, media executives, publishers, custodians, records, and others.
Під час обговорення вони зробили одностайний висновок поза розумним сумнівом, що звинувачений Дональд Джей Трамп винний за тридцятьма чотирма пунктами звинувачення у фальсифікації ділових записів першого ступеня з метою приховування схеми корумпованого впливу на вибори дві тисячі шістнадцятого року.
They call logs, text messages, and emails. They heard recordings.
І в американській історії ми прийшли до цього суду і, зрештою, сьогодні до цього вердикту, так само, як і у будь-якій іншій справі, яка проходить через двері зали суду, дотримуючись фактів і закону та роблячи це без страху чи прихильності.
They saw checks and invoices, bank statements, and calendar. This type of white collar prosecution is core to what we do at the Manhattan District.
Ну,
Таня, мабуть, зараз найбільше... Так, продовж, будь ласка.
а, ну і, власне, під час цієї ж прес-конференції Елвін Брег оголосив наступну дату важливого етапу в цьому процесі. Це одинадцятого липня, коли буде вирішуватися, власне, яке ж покарання понесе Дональд Трамп.
От, власне, про це хотів запитати, запитати тебе далі. Що буде відбуватися в наступні тижні, місяці? Яка процедура? Що нам очікувати?
А, так, одинадцятого липня суддя, і, власне, суддя сам, а, сам тобто це його, одного, це його рішення, власне рішення, має вирішити, якою є, а, яким буде покарання, яку відповідальність понесе Дональд Трамп. А найбільша міра покарання – це чотири роки. А я хочу підкреслити, що чотири роки за всі пункти, за, за всіма пунктами звинувачення. Раніше лунала інформація в американських ЗМІ, що це може бути а, плюсуватися. Ні, чотири роки – це максимум. А та, про це говорять юристи зараз. І або це може бути менше покарання, це може бути, наприклад, ну, громадська робота, що, звичайно, мало ймовірно. Це може бути умовне звільнення, це може бути пробація. Якщо а, Трамп перебуває на пробації, то це означає, що він а, може подорожуватися, але йому треба регулярно зустрічатися з офіцером пробації, пробації, отримувати від нього дозвіл подорожувати, його можуть а, час від часу перевіряти, тобто це умови пробації. І суддя може призначити як а, те, що Дональд Трамп буде відбувати це покарання негайно, або він може сказати, що і це його рішення, що Дональд Трамп почне відбувати термін покарання після того, як буде вичерпана уся, уся процедура апеляції, коли Дональд Трамп може дійти і до Верховного суду, що може тривати два роки, ну десь півтора-два роки, а то, а то і більше. І своє рішення він буде а, приймати на основі наступних факторів. Він був присутній, звичайно, весь час під час цього судового засідання, тобто коли адвокати виступали, а звертаючись до суду присяжних, вони також зверталися і до судді. Потім вони матимуть можливість принести свої а, аргументи щодо терміну засудження під час цього засідання одинадцятого липня. Ну і також суддя має взяти до уваги такі фактори, як а, чи виглядає те, що а, підсудний або засуджений, він вважає себе винним, чи він спокутує свою провину, чи може він знову зробити подібне, а, подібний злочин, чи становить він загрозу для, а, для, а, для публіки. Тобто він має керуватися, звичайно, юридичними, а не політичними аргументами.
Тобто так виглядає, що фінальне вирішення справи ще може затягнутися. Таню, я знаєш, багато тут запитань уточнюючих, які, думаю, треба прояснити. Бачив дуже багато запитань від наших глядачів і взагалі в українських соціальних мережах. Чи може Трамп далі балотуватися, навіть якщо так трапиться, що він опиниться у в'язниці? Яка тут процедура, що каже Конституція США?
Ну, Конституція абсолютно йому дозволяє це робити. Він має бути американським громадянином тридцять п'ять років, і він має проживати на території Сполучених Штатів перед цим не менше чотирнадцяти років. Тобто Дональд Трамп відповідає всім цим умовам, засуджений, чи навіть якщо він потрапить у в'язницю, тим не менш він все одно може далі балотуватися. Так що відповідь однозначно так.
Таню, ти згадала про пробацію, так, що це може означати, що Дональд Трамп може опинитися невиїзним, чи принаймні просити кожного разу дозвіл на виїзд за межі штату. Чи означає це, що воно може вплинути на проведення його кампанії цього року?
А, ну, важко уявити, що офіцер пробації йому не дасть дозволу виїжджати на дебати, які вже перші дебати мають відбутися вже наприкінці червня, чи поїхати на, а, на, а, на, на з'їзд. А, так, партія, ну, він залишатиметься кандидатом, тобто ймовірність того, що а, республіканська партія вирішить його замінити іншим кандидатом, є надзвичайно низька. І, власне, конвенція, з'їзд республіканської партії відбудеться через кілька днів після цього, власне, судового дослідження, засідання щодо а, рішення щодо терміну покарання або взагалі, скажімо, форми покарання. А велика ймовірність, що, ну, так само практично стовідсотково, що Дональд Трамп все ж таки стане а єдиним кандидатом від республіканської партії. Впливу юридичного тут не буде, але якщо ми говоримо про вплив політичний, то очевидно, що а, він буде. Який саме, сказати важко.
Оце от, власне, питають, так, глядачі про політичний вплив, питає наш глядач Amazing Johnny, питання до тебе в нього, чи є ймовірність, що а, Трамп все-таки опиниться у в'язниці, але при цьому його рейтинг почне рости?
Ми бачимо...
А, чи є такі думки у США, питає наш глядач.
Так, така ймовірність є. А є, були зроблено досить багато соціологічних опитувань, а коли людей питали, як ви, як, чи будете ви далі підтримувати Трампа, тобто питають тих людей, які його підтримують, якщо він, а, буде засуджений, б, якщо він от, опиниться за ґратами. А досить невелика кількість, цифри різні, вони відрізняються за штатами, є загальнонаціональні, а цифри різні, але все ж таки ми бачимо, що загалом не так багато людей, які готові, скажімо, змінити свою думку щодо того, що вони перестануть підтримувати Трампа, якщо він а, буде засуджений. Це вердикт це сталося вчора, два відсотки, а загалом готові змінити свою думку, або чотири відсотки серед виборців Трампа. А відсоток тих людей, які а, готові а, змінити свою думку, якщо він опиниться за ґратами, трохи більше. Але а, так само ми бачимо, що відбувається і динаміка, що то раніше було більше людей, відповідно до останніх опитувань, які готові змінити свою думку, не голосувати за Трампа, якщо він буде визнаний винним. Чим ближче було до дати вердикту, тим цих людей ставало менше. І наразі це буде дуже багато залежати від того, які, як то каже, меседжинг, які будуть зараз повідомлення надходити від кампанії Трампа, як це будуть пояснювати, як це буде пояснювати сам Трамп, його представники, люди, які говорять від його імені, а просто люди, або люди, які його підтримують, інші конгресмени. Як буде поводитися кампанія Байдена, чи які будуть від них основні, основні меседжі.
Абсолютно.
Тобто все це буде впливати на людей, на виборців так само, як і впливає сам вердикт по собі.
Є ще питання від нашого глядача. Геннадій питає, чи не є це політичним переслідуванням Трампа у судах? Що каже сам Дональд Трамп на це і, в принципі, в Сполучених Штатах як на, як на реагують на, на це рішення присяжних?
Безумовно, сам Дональд Трамп так і говорить, що це є політичним переслідуванням. А його адвокати в суді так не говорили, вони дотримувалися виключно юридичних аргументів. Сам Дональд Трамп говорить, що це політичне переслідування, і, власне, він про це говорив і вчора. А я пропоную заслухати невеликий, невеликий саундбайт про це, синхрон.
Але я просто хочу сказати, що це дуже сумний день для Америки. Увесь світ спостерігає, і це дуже сумний день для Нью-Йорка. Я вже пройшов через два таких суди. З таким же суддею. Це все спотворене, все підлаштоване, вся справа, вся система сфальсифікована.
Основна позиція демократичної партії, тих або просто тих людей, які його не підтримують, вони говорять про те, що оцей вердикт, він показав, що а, система правосуддя в Сполучених Штатах існує, вона є сильною, ці, ці а, присяжні не побоялися винести цього вироку, а, і що ця, і ця система правосуддя, вона однаковою мірою застосовується до а, будь-якої людини в країні, включно із колишнім або ймовірним майбутнім, майбутнім президентом. Якщо говорити про Якщо, якщо говорити про а, Джозефа Байдена, то увесь час він утримувався коментувати цю справу. Це є окрема, це є інша гілка влади, до того ж це є а, справа на рівні а, штату Нью-Йорк, тобто це навіть не федеральна справа. Він про це не говорив. Вчора він розмістив а, повідомлення, закликаючи здавати кошти на його кампанію. Білий дім взагалі сказав, що ми це коментувати не будемо, але кампанія Байдена, власне, яка працює відповідно до американського законодавства незалежно від Білого дому, вони не узгоджують свої дії, а кампанія, вона все ж таки дала такі певний а, своє, скажімо, реакцію на це, і вони заявили, що все ж таки це не кінець, вирішувати все це буде під час голосування. Давайте послухаємо, подивимося.
Сьогодні в Нью-Йорку ми побачили, що ніхто не стоїть поза законом. Дональд Трамп завжди помилково вважав, що він ніколи не відповідатиме за порушення закону заради власної вигоди. Однак сьогоднішній вирок не змінює того факту, що американський народ повстав перед простою реальністю. Досі залишається єдиний спосіб утримати Дональда Трампа від овального кабінету в кабінці для голосування. Засуджений злочинець чи ні, Трамп стане кандидатом у президенти від республіканської партії.
Цікаві ці коментарі. Таню, є ще у нас кілька запитань від наших глядачів. Цікавить їх, що зараз буде далі між сьогодні і одинадцятим липня, коли ми почуємо вирок суду, чи є якась застава, чи запобіжний захід для Дональда Трампа? Що про це можеш сказати?
А, значить, відпустили, суддя відпустив Трампа без застави. А під час одинадцятого липня він може, ну, скажімо, він може вимагати заставу, але, ну, всі юристи там дуже активно коментують зараз, що буде робити суддя Хуан Марчант. Вони припускають, що, напевно, що застави не буде. А будуть деякі процедурні дії. Одна з цих дій – це інтерв'ю Дональда Трампа з представником суду, а, які, ну, кажуть, може бути не дуже для нього приємно, тобто його мають там написати його біографію а, для того, щоб так само подати судді, який має а, врахувати це, при, при, коли буде виносити своє рішення щодо, а, за, щодо терміну або форми, відб-, форми понесення відповідальності. Адвокати Трампа вже зараз, не чекаючи, можуть готувати і працювати над апеляцією. Вони, безумовно, будуть подавати цю апеляцію.
Таню, є ще одне запитання, вочевидь, цікавить наших глядачів ця тема. Питають е, про інші справи проти Дональда Трампа, зокрема, коли його судитимуть за заклики до штурму Капітолію шостого січня. А щодо інших справ, чи маєш ти інформацію про це і коли ми можемо очікувати якогось їхнього вирішення чи просування?
Ну, взагалі, всього чотири кримінальні справи, дві справи на рівні, на федеральному рівні і дві справи на рівні штатів. Тут я хочу сказати дуже важливий момент. Значить, усі ці, всі ці три, три справи, можу зразу сказати, що ймовірно, що буде винесений вирок або навіть почнеться судове засідання до виборів, вони є дуже-дуже низькими. Тобто, ймовірно, що ця справа – це є єдина, яка може значним чином вплинути на цю виборчу кампанію.
Я тоді попереджу наступне питання від наших глядачів. Якщо Трамп стане президентом, чи може він зупинити, чи може він скасувати цей вирок? Ні, не може, тому що ця справа відбувається на рівні штату. Це а, штат Нью-Йорк проти Дональда Трампа. Дві, дві з чотирьох справ, вони відбуваються на федеральному рівні. Це а, щодо штурму Капітолію, а також щодо утримання а, секретних документів з Білого дому. Ось вони на рівні федеральному. Тобто ці справи, якщо він стане президентом, вони можуть, скажімо так, а він їх може зупинити.
Тобто він може сам себе помилувати в разі обрання президентом?
Помилувати, помилувати тільки в випадку, якщо вже весь процес відбувся і його визнали винним. Але ці справи ведуть представники Міністерства юстиції. Тобто він може просто, ну, зупинити це, зупинити цей процес. Цей процес – це держава проти Дональда Трампа. Він стає керівником держави. Тобто ці справи він може зупинити, справу в Нью-Йорк, в штаті Нью-Йорк і справу в штаті Джорджія. А також він зупинити не може.
Таню, дякую тобі дуже за детальне пояснення всіх е, деталей юридичного процесу в Сполучених Штатах і те, як вони можуть вплинути на президентську кампанію дві тисячі двадцять четвертого року. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про е, те, що Дональда Трампа визнали винним присяжні у скоєнні злочину за тридцятьма чотирма пунктами. Детальніше про це також читайте на нашому сайті і будемо стежити, безумовно, за цією темою. Не закінчується ця історія, радше лише початок, і будемо стежити за продовженням всіх цих речей далі. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність та за ваші питання. Продовжуємо, безумовно, тему дозволу Сполучених Штатів на удари наданою зброєю по території Росії. Продовжуємо тему щодо Дональда Трампа, тому стежте за нами, ставте лайк та дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні випуски та залишатися в курсі. Ми ж працюємо для вас, тримаємо вас також на зв'язку і повідомляємо про всі актуальні і, головне, перевірені новини. Друзі, дякуємо вам. Побачимося в ефірі наступного тижня. А сьогодні програма «ЧасТайм» о двадцять другій. Не пропустіть.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити